Вот. Тому, якщо ми думаємо про нове покоління, треба подумати про свою все ж таки, ну не поведінку, да, а спосіб життя і взагалі про мислення, бо ми вже бачимо, до чого ми доводимо. Це не діти почали цю срану війну, і це не діти, блін, почали. Діти страждають від цієї всієї херні. Це дорослі почали. Одні почали, інші підтримали. І почалась якась херота. Тому я хочу, щоб діти, які залишились на цьому світі, діти, яких будуть народжуватися діти, діти, які вижили, слава Богу, щоб діти жили в нормальному світі. У нас все є. Нам не треба вже, раніше було там війна в Германії, цей, хто він там, Гітлер, грошей нема, бідствують, світла нема, понятно, що пішов на сусідні країни. Там ще раніше їди нема, золота нема, нічого нема, пішов на сусід. Зараз куди ходить, блін, все є, в кожній країні все є. Нажертися не можемо, тому що хтось комусь колись щось там навчив. І це не тільки стосується цих сумасшедших президентів, це стосується, чи не президентів взагалі. Це стосується кожного. Кожного. Тому що дуже, дуже я, наприклад, вважала себе ідеальною, а потім така, а вроді не очень. Ось. Тому ті люди, які думають про майбутнє покоління, мають все ж таки підкоригувати свою модель поведінки. У нас на курсі вчаться люди по 60, по 70 років, які от вони точно думають про те, про нове покоління. Тому що одна бабулька може зіпсувати життя, блін, цілій родині, якщо ви знаєте. Вот. До речі, що мені подобається в курсі «Майстер щастя», те, що Бог там в кожному уроці. Тому атеїстам, звісно, буде важко там вчитися, але нічого страшного. Вот. Побачите, як Бог <laughs> говорить з вами не в церкві, а от в такому форматі. Дуже цікава, до речі, історія. Вот. Тому це такий от у мене план, який я не записала, до речі, треба ще записувати. Тобто Reels, тобто проговорила в TikTok свої висновки, зробила, мабуть, пост, я сказала, в Threads і ще щось третє, я не пам'ятаю. З ким я поділюсь? Ну, це, собственно, і буде мій спосіб поділитися. Тобто я в Інстаграмі поділюсь два рази і один раз в Тредсі, тому що Фейсбук, ну, Фейсбук воно піде саме, хай вони вже читають, хай вибачають. Там одні ідеальні люди, до речі, у мене в Фейсбуці, але що поробиш. Вот. І відбій повітряної тривоги, слава Богу.
Значить, і що ще? І саме основне — повторити. Як це виглядає, це повторити? Наприклад, а сьогодні я що узнала? До речі, вчора я узнала те, що інформація нова у нас забувається за 15 хвилин, а за добу взагалі втрачається 90%. Тому якщо я вивчаю нову інформацію, я маю робити якісь коротенькі нотатки. Якщо це книжка, то підкреслювати. Я, до речі, купила такі наліпочки, знаєте, оці типу notes маленькі. Вони прозорі, тобто її можна наліпляти на книгу, щоб не підкреслювати саму книгу. А саме наліплюєш, і тобто воно можна, шрифт видно, він читаємий, читабельний, але можна підкреслювати, не псуючи таким чином сторінки книги. Я так англійську книгу читаю, там зразу пишу переклад. Вот, дуже класно. Вот. А потім, значить, зробити нотатки, виписати три пункти, що я зрозуміла. Не вчитися більше 20 хвилин, перші 2 тижні точно. Ну, типа, на будь-яку інформацію достатньо, в принципі, 30 днів. Тобто книгу можна за 30 днів прочитати, проробити. Ось. Далі, що я планую з цим зробити? Практичні, це не сісти і проаналізувати, а прям практичні пункти. Раз, два, три. Там, якщо у мене інформація краще усвоюється, якщо я активна, то значить зробити 20 присідань. Раз, запишу. Туди ж, знаєш, до третього. 2П. 20 присідань. Дань. Потім оце ж Reels, я казала, да? Reels, пост. Threads. Вот. А Reels він піде в Facebook, і там народ буде питати: "Ти що там, с ума сошла, яка академія щастя?" Я скажу: "Да, кожен сходить з розуму по-своєму". І воно ще піде в Trial Reels теж. Хай люди почитають. <laughs> Вот. Третє, з ким я планую поділитися. Ну, ось воно знову вилазить одне й те саме чомусь. Да. З усіма буду ділитися. З усіма. І четверте, повторити. Ось, то це я тільки що повторила, а сьогодні я дізналась. І далі буде у нас дуже цікава тема, до речі, називається "Три рычага". Я ж почала машину водити, і ну, автомат він їде, коротше, як йому хочеться, але теж, да, ми всі помітили, що він не зразу, типу, 100 починає їхати. Якщо взяти механіку, да, то там треба перша, друга, третя. От те саме і в житті. Що не треба зразу, значить, запригувати на гору, якщо на неї можна взайти, да, поступово. Ну, про це вже в наступній серії.